Кончена блін країна, вообще. Спердаляй на Україну. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Я тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких там термінів, блін, пойтмінта, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов? Наприклад, тут є сініва, тобі треба здати аналізи. Ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати. ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани всюди українці обслуговують сервіс салфетки на столах. Тут стоять, понял? Даже до такого доходить, всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас? Ну по-доброму, не наглітешка, якщо сюди переїдете. Але я а прикли... закликаю українців Варшаву. Тут тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Осьюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна приїхати за 10 євро. А чи їдеш в той машині? Вже не знаєш, коли з неї встанеш 10 євро за це. Платиш. Люди до тебе привітно відносяться. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить ма мовить по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни, і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці? Польщу з -за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. і так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився. Приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з німеччина, йшде ще часами ті е, місяцями, апойтменти, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо попити. Тут тако, тут реально можна зайнятися здорово. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань. І жить з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть но дома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні.